Прокуратура області розслідує ДТП за участю свого працівника. Аварія трапилась зранку 7 липня у Кременці. Заступник прокурора району, керуючи власним «Пежо», не розминувся з автомобілем ВАЗ, за кермом якого був мешканець міста Скалат. З тілесними ушкодженнями обох водіїв доправили до місцевої лікарні.
В засобах масової інформації зараз прозвучали деякі коментарі з приводу цього, що внаслідок цього ДТП саме відбулося знесення даху. Однак хочу зазначити, що дах зрізали працівники аварійно-рятувального загону з метою звільнити водія, якого заблокувало внаслідок пошкодження автомобілю.
Обох кермувальників, кажуть в прокуратурі, взяли зразки для проведення експертизи на наявність в крові алкоголю, які передали в бюро судово-медичних експертиз. Відомості про подію внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України та розпочали службову перевірку.
Хочу зазначити і проінформувати громадськість, що слідство буде проведено максимум об'єктивно, без будь-яких сторонніх втручань для встановлення істини у справі. Винні будуть однозначно покарані.
Відповідно до наказу прокурора області, на час проведення розслідування заступника прокурора Кременецького району відсторонили від виконання службових обов'язків.